На виконання Закону України «Про освіту», Закону України «Про загальну середню освіту», згідно рішення педагогічної ради від 14 червня, протокол номер 15 нашого ліцею, наказую видати свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти та випустити зі закладу освіти 11 учнів 11 класу.
Сьогодні ранок такий дивний, у дворі школи через мить. Такий знайомий, такий рідний, останній дзвоник задзвенить. У всіх схвильовані обличчя, і моє серденько тремтить. Дивлюсь на всіх дорослих учнів, мій рідний братик серед них. Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас. Хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі. Це все залишиться назавжди в твоїм серці. Бажаю всім найкращій долі, у кожного свої шляхи. З подвір'я нашій рідній школи всі розлетяться, як птахи. Бажаю всім бути спроможні, щоб вам щастило у житті, щоб ви були непереможні. Звичайно ж, братику, і ти. Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас. Хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі. Це все залишиться назавжди в твоїм серці. Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас. Хай все залишиться Назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі, це все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі, це все залишиться назавжди в твоїм серці.